Let's slide. Super Slide Kelly. Slide, slide, slide. Put up the fish. Give Kelly a ride. Super Slide Kelly. Slide, slide, slide.
Super Slide Kelly doll. Other dolls sold separately. Bubbles not included.
Привіт, друзі! Я Аня, і сьогодні я хочу зробити огляд і розпаковку ось цього дива. Цей сет з лялькою Келлі, маленькою сестричкою Барбі, вийшов в 1999 році. Тоді ж можна було знайти і афроамериканочку Келлі. Мені здається, що зараз цей набір досить рідкісний, тому що на eBay я знаходила лише два оголошення про продаж таких сетів в коробочці, ну і жодного огляду я не знаходила ні на Ютубі, ні де-інде. Тож цей набір випускався для дітей, щоб вони грали у воді. Яким чином, ви бачили з реклами. Келлі має пліт, і на цьому плоті вона спускається з надувної гірки у вигляді рибки. Голову риби потрібно закріпити до плитки, і потім, натискаючи цю морську зірку, має бути потік водички, який допоможе Келлі спуститися. На коробочці написане застереження не залишати дітей самих гратися цією іграшкою, так як у воді це може бути небезпечно. Набір було виготовлено в Китаї. Комплектація коробочки: лялька, пліт, гірка, тунель, плавники риби, голова риби і насос. Відкривати коробочку дуже легко збоку. Персея тут ходить і верещить, тому я не робила шуршачих моментів. О, клас! Буклетик з ляльками Барбі 2000-х. Зараз подивимось. Кому ностальгія потрапила в око? Зізнавайтеся. О, прийшла. Подивіться на неї. Зірка ютуб каналу. О, тут ще з іншого боку є. Клас! Ці тварини, я просто в дикому захваті. Особливо, коли бачу щось біле і пухнасте, мені це потрібно. А ця кішка просто один в один, як моя. Але мені теж таку потрібно, хочу кішку з окремого набору. Я не змогла розпакувати той надзвичайний набір, де Келлі з кішечкою, тому шукаю вживану кішечку. Можливо, у вас є, напишіть мені, будь ласка. Пухнаста біла кішечка. А тут цілий плакат з різними ляльками Келлі.
Ласкаво просимо до Келлі Клабу, до клубу маленької Келлі. Ой, які вони всі класні! Чому я так люблю, коли у ляльки багато-багато дрібних деталей? Тут потрібно відмітити, яка у вас вже є. Ну, так пропонують. Мені дуже ця чарівниця сподобалась. І ось ця з лимонадом. Ну і інструкція, яка мені дуже знадобиться. А ви відносите себе до людей, які спочатку роблять, а потім інструкцію читають? Чи все ж навпаки? Я завжди спочатку продивляюсь інструкцію, не дуже вчитуючись, і якщо у мене вже щось не виходить, тоді повертаюся і вичитую, що там мало бути. Це в нас плавнички, вони окремо були запаковані. Це маленька надувна деталь, якою потрібно буде гірку скріпити. Тунель, голова риби. Зараз все відкріплю. Дуже просто все закріплено. Mattel тоді розраховували на дітей, що діти повинні були це зробити самостійно. У мене залишився такий мініатюрний насос від повітряних кульок, тому ним зараз я швиденько накачаю все. Ну, а може й не швиденько, побачимо, як вийде. Одна сторона вже готова. Давайте тепер іншу. Цьому набору 26 років, тому я трошки переживала, щоб він не лопнув. Ну, скільки часу пролежав, міг би вже склеїтися і все. Але мені дуже пощастило, як і вам. А оця штука мене довела до сліз. Вперше, коли я робила огляд, почала плакати. Знаєте чому? Вона пахне дитинством. Вона пахне моїм надувним кругом, який у мене був, коли ми з бабусею їздили відпочивати в Крим. Я дуже сумую за бабусею і за нашим Кримом. І цей запах просто повернув мене в безтурботне дитинство. Приєдную плавники. І ось так виглядає плід. Він пластиковий, не гумовий, не надувний. Тут є отвори для рук і позаду для ніжок Келлі. А ось і сама Келлі. Вона білявка і має два хвостики, закручені таким чином, що здається, що це гульки.
Келлі має 4 війки, блакитні очі, і вона дуже схожа на міні-версію самої Барбі. О, а що ми бачимо? Це ж наша улюблена тканина. І подивіться, з нею нічого не трапилося. Оце так сюрприз. На колекційних ляльках вона облазить і тріскається, а на маленькій ігровій Келлі вона як нова. Дивовижно. Ніжками не вийшло туди її закріпити, тож роблю так, як було на коробочці, ручками. І вжух! А, ні, ще не вжух. Потрібно голову повернути в якусь сторону. Так красивіше. Вжух! Так от, подивіться на цей купальник. Як вам таке? І це я вже зняла його з Келлі, і він був у контакті з водою, і все одно все з ним чудово. В чому секрет? У мене довго не виходило закріпити ось це. І здавалося дуже нелогічним. Я поверталася до інструкції, нічого там не знайшла, щоб мені допомогло. Тож у мене була допомога чоловіка. Ось так все зроблено. Не знаю як, але ось так покажу вам. Сподіваюсь, що це правильно. Спробую і на ванну закріпити. Подивимося. Ванна з пінкою. Давай, Келлі, вперед! Це твій зоряний час. І що далі? І щось вона не хоче спускатися. Можливо, потрібно прикріпити сюди. Натискаю, а воно відпадає. У мене, мабуть, плитка не така. На присосці не дуже гарно голова прикріплюється, тому я підтримувала цю голову, щоб вона не сповзала.
Ну і навряд чи Келлі буде їхати самостійно, якщо їй легенько не допомогти, тому що цей напір водички дуже слабенький. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть коментар і до зустрічі!